Вітаю всіх, хто слухає молитовні досвіди. Мене звати Юрій. Хочу поділитися такими двома досвідами коротенькими. Один досвід – це пов'язано з роботою, де я час від часу підмінюю на роботі в магазині бджільництво свого брата. І ось така ситуація. Продажі нема, люди в загальному бідкаються, нарікають, нема продажі, нема покупців, все пов'язано з війною, дорожнеча, комунальні треба платити, оренду треба платити. І я теж в тому числі, як всі люди, переживаєш, хотілося б, ну Боже, хоч трошечки в думках звертаюся так у молитві. Ну дай якогось покупця, щоб зайшов, купив щось. І тут же миттєво. Розумію, що Бог і миттєво може відповідати, а є такі моменти, що треба і почекати, або взагалі може не бути молитви, відповіді на молитву. І це дуже цікаво. Тільки я в тих думках повернувся в сторону дверей, і появляється покупець. Тут же. І я згадав, як пророк Даниїл, коли він теж був, хотів узнати пророцтво, як, коли це має відбутися, і ангел миттєво прийшов йому на допомогу і відповідав. Тут ангела не було, але Бог відповів, і це було радісно на душі, що трошечки можна було продати щось і заробити, і до хати. Слідуючий такий досвід, це пов'язано вже з цією програмою «Підтримка поруч». У нашій місцевості живуть старенькі люди, які втратили на війні свого сина меншого. У них є старший син. І ось така проблема, їм треба було спилити два горіха. А ми працюємо, чистимо сад, рубаємо дерева. І запропонували. Молилися ми про це, як би от підійти до людей, запропонувати їм це, але вони ще не знали, що ми від них не будемо нічого брати, ніякі кошти. Так ми домовилися. І ось ми назначили ту дату, прийшли, дружно з церкви, з братами спилили те, що ми мали зробити. Вони нас запросили на обід. Тетя Марія приготувала обід смачний такий. Ми помолилися, поспілкувалися. Вони подякували. І що ми маємо заплатити? А ми кажемо: нічого. Ну як нічого, Юрочка, ну та як? Та ж що ви, та ж всім тяжко зараз. Я кажу, це в честь вашого сина, який віддав життя, ви старенькі, зараз залишилися саменькі такі, от, і його немає тепер, і нема підтримки такої. Теж ми хотіли з свого боку з церкви таке зробити для вас. Вони подякували, ми вийшли вже на двір і, прощаючись, дядя Коля, як я його називаю, він так дивиться мені в очі так щиро та й каже мені: «Я хочу бути у вас в церкві, хочу послухати Слово Боже».
І ось коли у нас був Національний день молитви, ми запросили деяких людей, кого ми знали, кого такі трагедії, тим більше в них, щоб вони теж прийшли. І він відкликнувся, був разом з нами в церкві, разом ми співали, молилися, він дякував. І має бажання бути ще в церкві. Тому ми переконалися і впевнено можемо сказати, що добротою ми можемо привабити людей до Христа, чим з ними сперечатися, їм доказувати свою правоту, хто прав, хто не прав. Ось такі досвіди, які Бог дає нам для того, щоб ми самі були підкріплені, мали таку впевненість в нашому Богу, що Він завжди готовий допомогти і відповідати на наші молитви. Дякуємо Богу.